А тут дивіться, що чекає. Опа! Вон подивіться, які тут три. Яких тут три чудових. Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух, подивіться, яка краса. Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Ух. Ух. Це капець. Подивіться. Подивіться на ці гриби. Навіть у руку не взяти їх. Це що? Та це чудо одно. Це просто щось з чимось. Така краса буває тільки осінню. Подивіться, які. Йшов, йшов. І тут на тобі. Ух, це попали, друзі. Це казка. О, це краса. Це краса. Це щось з чимось. Обана. Подивіться на цю красу, а. Дивіться, що тут на нас чекало. Не дурно нас потіло. Ось. Оце грибочки. Це капець. Одне місце, торба повна. Все. Далі нема з чим йти. Все. Ми набрали повну торбу. Йдемо ще додому. О, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще цікавіше. Подивіться, яка краса. У нас тут чекала. Бомба. Ну, це краса. Це просто щось з чимось, корінь такий величезний. Ціла рука зайшла. Як їх двох викорчувати. Опа. О, пішли. Дивіться. Оце КП, зараз закриє яму. Ух, це гриби. Подивіться, які здорові. Це капець. Ну, це нам повезло. Чудеса. Це два красені. Вони собі тут один бук лишився біля посадки. І вони таки виросли. Чекали на тата, що він по них прийде. О, місце коронне. Ось такі. Добре, йдемо далі. Так, ходжу я тут по такій відкритій місцевості біля бука. Зазираю, нема, нема. Глипну там у корчики. А там у корчиках такі зазирають. Дивіться, які там два чудових біляка.
Ось. Ось такі там два. Ходи до нас. О, дивіться, який бочоночок. Красота. Один. О, одна насолода таки зривати. Одна насолода. Ух, це два красені. Вони собі тут такі два. Красунчика. Красота. О, пішов. Дивіться, два гарних. Два вкупі білясика. Просто фантастика. Добре, беремо корзину. Ну а тут двойняшки. Тут двойняшки нам попали. Ох. Такі два. О, дивіться, які. Такі два двойняшки. Ох, розламались. Хотів вам викручувати двох, але не вийшло. Ну тако. От такі два. Чудове білячка. Добре, беремо. Оце краса. П'ять вкупі. Це чудо. Яка купочка. Беріть їх, зривайте. Золота п'ятірка <laughs> вони.
Оце не росте.
Краса.
О, ховаємо.
Так, а тут такий сюрприз на нас чекає, друзі. Ви подивіться, яка краса. А тут таких три. Подивіться, яка троєчка. Їх три красивих білих. Ух, які вони гарно зазирають. Ось. Подивіться на цю красу.
Це просто благодать таких знаходити. Чудесні білі грибочки. Ось. Ну, що красота, то красота. Так, прийшли ми біля такого чудового бука. Недалечко дорога там йде. І тут таких нам попадає. Дивіться. Тут таких два молоденьких. А тут за ними ще один такий красень чувачок. Там ще один такий чувачок. Один, другий. Тут два, чотири. А тут татусь. Дивіться, який татусь. Ого. Отаке нам коло попадає. Ох, тут нога. Почнемо з нього. Подивіться, який. Ух, оце грибочок. Що грибочок. Правда, красунчик? Ну, це чуваки. Що чуваки? Ну, тут два менші. О, як вони хочуть, там ще є маленькі, дивіться. Ще є маленькі, накриває, може вирости. Отакі як два. Тут знову ще такий у нас один. О, такий один. Так. Треба легонько вставати, без не стати. І тут ще такий маленький. Ось. Така купка нам попадає. Ну цей то взагалі. О, це бочонок, пампушок, діловий грибочок. Добре, робимо з ними порядок, йдемо далі. Прийшов на це місце біля берези, хотів йти гет. А тут глиб, він так і є. А він там збоку сховався. О, який там собі зазирає. А я попід березу глиб нема, думаю, йду. А він збоку замаскувався, такий бурий, файний чувачок і зазирає. О, який нам попадає. Вже трошки мокрі, дощик вже пробиває, ліс намокає. Трошки вже важкувато ходити. А там такий молоденький собі біля самого грабика. Притулився там, прикрив трошки листочками і зазирає. Ох, такий чувак. Такий чувак. А ну. Ох, як він захрустів. Капець. Дивіться, який чувачок. О, наш чувак. Добре, беремо. А наступний білячок, друзі, подивіться який. О, дивіться, яка це краса. Це чувак, а ну це що збоку? Це була голубінка. Це чувак. Що чувак?
Опа, пішов. Дивіться, яка краса. Наш чувак. Зазирав таки. Берем. Ну, татусь, що татусь. Дивіться, тут нога. Ух. Оце грибок. Чудовий, правда? Є. О, недурно ми йшли. Іменно за такими і прийшли. Ай, так. Ото зазирає, що зазирає. Ого. Отако. І тако. От така краса. Дивіться. Ти дивись, що воно тут робить. О, подивись. Ти тільки подивися на це. Ага. Це ось тут. Що ось тут? Боцик. Що шеф, то шеф. О, красуня. Але пахне. Капець. Дивіться знову, яка сім'я. Яка сім'я. Ось такий. Хрустить два вкупі. Опа. Два вкупі. Захрустів. Трошки вламався. Ось. Така краса. І знову 5. Ага. Йдемо далі. О, прийшли. Що прийшли, то прийшли. Ось. Один. Другий. Третій. Такі чудові боцики. Оце що шеф, то шеф. Подивіться. О, який тут який. О, накриваю. Ось. Бочонок. Ще один. Грибок.
О, дивіться, який другий. О, а то є ще один. О, красавець. І ще один. Хусь, хусь, хусь. І є такий приємний хрускіт. Ой, який він приємний для вуха. Красота. Лайк, тискай лайк. Буде грибів багато. І опять нам попадає гарний червоний козар. Подивіться, який гарний. На такій товстезні, товстезні нозі. О, оце просто ідеал. Як білий гриб. Шапка вверху тоненька, ніжка в споді груба. Ось такий красунчик нам попався. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Ну що, друзі, і опять дорога, і опять чудовий гриб. Дивіться, який там зазирає. А, та й не один, то ще є напарник збоку. Таких два. Таких два чудових молодих. О, один. Пішов. Другий. Так, є два, а тому щось ще зазирає з-під патика. Ось. Є третій. Опана. От такий. Третій чувачок. Ну що, пару кроків від тих. І нам знову попадає, дивіться, який чудовий. Який там чудовий гарний грибок. Це просто краса. Неймовірно, подивіться. О, це він. Подивіться, який. Яка це гарна бочечка. Красунчик берем. Тільки почистив ось там. Піднімаюся, голову повертаю. А там отакий зазирає. Є його братик недалечко сховався. О, такий красотон. О, ось такий собі зазирає. Такий чудовий.
О, оце так. А наступний шеф то шеф. Оце бос. Подивіться, який капець. О. О. Захрустів. Угу. Оце грибок. Красавчик. О, вартий уваги. Недурно я сюди пішов. А він тут такий. Сам більше нема. Один тут вірус. Але пахне, а подивіться, там мухоморів, я фігію. О, все полізло. Подивіться, мухоморів. Капець. Ви це бачите? Один на однім. Капець, оце мухоморів. Тут, напевно, штук з 30-40, а стоп. А ні, то не білий, то щось друге. Мухомори. Недалеко білий. О, так мій дід все казав. Раз знайшов мухомори, шукай біля них білого. Ось я їх знайшов. Таке коло. Капець, яка краса. Давно не бачу такої краси. А від них недалеко такі красені. О, чудово. Добре, йдемо далі. Ще тут покрутися, може ще знайдемо.